Всім привіт! В такий от повітряний день Квадро-Мото:Київ знімаю для вас нову поставку Forte двісті п'ятдесят A F C. Розкажемо коротенько, який тут функціонал, який мотор, для чого він, скільки коштує і так далі. Почнемо, напевно, з мотору. Це основа будь-якого квадроцикла, мотор і рама. Мотор тут двісті двадцять сім кубовий, та мотор з ручним пуском, також є електростарт, два рівня освітлення. По функціоналу є ще підігрів керма, клаксон, поворотники, все працює, додаткова лед панель, ось вона розташована для їзди по ночам. Скажімо так, варіатор, коробка з-, е, знаходиться у вас під праву сторону. Також є фіксатор гальм, якщо вам треба лишити його на схилі, ось так він працює. Так, дивіться, по обвісам. Передня частина повністю захищена металом, як бачимо, винесена металева пластина, металевий захист, кенгурятник, все захищено. Дві лінзи плюс поворотник. Е, маленький масляний радіатор спереду, зараз спробуємо, ось. Ось він знаходиться, все під захистом, пластикові накладки, дуже красиві, класно виглядає, проблем немає. Е, значить, всі рычаги обслуговуються, ось бачимо талотниці. Е, для обслугування шарових, в принципі, бачимо, що вони зйомні, тобто можна обслугувати їх, е, окремо від рычага. Е, Рычаг іде закріплений на цільній рамі, на цих моделях іде по всій довжині. Е, амортизація незалежна передня з регулюванням, хороший тут амортизатор стоїть, двісті кілограмів ваги можна витримати. Ззаду у вас теж іде захист, ось такий от, е, від ударів є фаркоп, но ззаду стоїть моноамортизатор на вісь. Хороші гальма дискові спереду, ззаду, захист нижній і захист цепі. Е, фаркоп у вас, е, невиносний, тобто така коротенька пластина. Е, тому якщо хочете з прицепом кататися, то враховуйте діапазон, щоб був довгий причіпний механізм на самому фаркопі. Так, ці моделі не реєструються і навіть наліпка на них є. Цей транспортний засіб є позашляховиком. Тобто ви на ньому катаєтесь тільки по дорогам, е, не пересіченим місцевостям, тобто не по дорогам місцевого і загального значення. В комплектації також іде спинка, широка посадка на двох, табло іде повністю інформативно, з підсвіткою, тобто кольорове, класний ел сі ді, е, ел сі ді екранчик. Е, заводиться він, в принципі, легко, також в комплектації у вас, е, ідуть брелочки з сигналізацією. На сьогоднішній день їх приїхало чотири штучки зелених, чотири штучки помаранчевих. Е, по одній або по дві, я не пам'ятаю точно, із вже проданих, по дві сто відсотків є вільних у кожного кольору. Тому, якщо хочете цю модельку, набирайте номер, який бачите на екрані, і замовляйте. І забув ще сказати по колесах. Колеса тут ідуть на легкосплавних дисках, передні двадцять три сім десять, задні двадцять два десять десять. Це стандарт для всіх, в принципі, форте. Хто не знав, форте — це, по суті, башан.
Отака от моделька може бути у вас за дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Якщо ви наш підписник, е, можемо зробити невеличку знижечку. Всім гарного дня! З вами була компанія Квадро-Мото:Київ. Набирайте, цікавтесь технікою і працюйте з людьми без передоплат. Не ведіться на шахраїв. Всім гарного дня!